Вітаю! Інформація про сезонні загрози від довкілля важлива для кожного з нас у випуску «Екофактора». Людина сиділа у сквері, відпочивала, мріяла про своє весілля наступного тижня. Аж раптом дівчині стало зле, а потім параліч. Діагноз – хвороба лайма-бореліоза. Така історія дійсно трапилася. Десь у хащах сиділо малесеньке створіння, причому інфіковане, чекало на свою їжу, і це був іксодовий кліщ. Стій, не відвертайся, подивись і послухай. Краще бути обізнаним у питанні захисту від цих створінь, ніж бути прикутим до ліжка на роки. Взагалі у світовій фауні 48 тисяч видів кліщів. Кровосісів, тобто іксодових, налічується 762 види. В українській фауні їх майже 30. Вони полюбляють вологість, трав'яні та сміттєві хащі. Саме косіння трави та прибирання сміття зараз на часі. Хімічними засобами користуються на певних локальних територіях, що вважаються найбільш загрозливими для людей.
Ці павукоподібні небезпечні тим, що можуть переносити з собою такі інфекції, як кліщовий вірусний енцефаліт, як хворобу Лайма або лайм-бореліоз, гранулоцитарний анаплазмоз людини та інші захворювання. Кусають і самці, і самки, і німфи, і личинки. Причому всі вони можуть бути небезпечні. Інфікована самка дає інфіковане покоління. Мешкають, як правило, іксодові кліщі у тих місцях, де достатньо волого, де зарослі рослинності, кущів, а також де багато хмизу, де збирається сміття і є такі місця, де складається такий мікроклімат з вологістю і теплом. Сидять вони переважно на траві або на нижніх ярусах кущів, і сидять вони в підстерігаючій позі, розкинув передні лапки, і людину або тварину, що проходять повз, вони чіпляють своїми когітками і починають повзти. Повзуть вони, як правило, догори, таким чином вони повзають під одяг, і часто їх можна зустріти тому на волосистій частині голови. На деревах кліщів не буває. Кліщі, потрапляючи на тіло, спочатку вони повзають десь годину-півтори, а потім вони знаходять це місце, за яке вони хочуть вчепитися, і починають встромляти свій хобіток.
Протягом 14 днів самка харчується, якщо її не потурбували, вона потім сама відпадає і йде десь прячеться у вологе місце, щоб перетравити цю кров, щоб відкласти яйця, і потім вона гине. Самці і німфи п'ють кров до 5 днів, а личинки зовсім маленькі, вони міліметр буквально, вони п'ють кров до 3 діб.
Ми вирішили побачити на власні очі реальність існування цих кліщів на природі, так як описувала ентомолог-паразитолог Інна Комариця. Зробили власну пастку з білої тканини і почали шукати і чекати, коли вчепиться це страшне павукоподібне. Прийшлось доволі довго полювати, і ось особина причепилася. Принесли цього кліща до лабораторії. Після дослідження виявилось, що це один з 8 видів іксодових кліщів нашої місцевості і дуже небезпечний. Запобіжні дії.
Виходячи у природу, де можуть бути іксодові кліщі, треба одягатися правильно. Для цього переважно одягають одяг світлих тонів, тому що на ньому більш видно цих членистоногих. Заправляють штани у шкарпетки, футболку заправляють у брюки, плотно пригнаний повинні бути рукава та комірець, а також одягають головний убір. Будучи у природі, десь кожні 15-20 хвилин треба себе і своїх оточуючих обдивлятися, чи не причепився, чи не повзає по одягу або по тілу, по шкірі той кліщ. Якщо такого знайшли, такого знімають і спалюють. Кожні 1,5-2 години бажано проводити більш ретельний огляд зі зніманням і вивертанням верхнього одягу на предмет, чи не причепився той кліщ до вас або до вашого сусіда. Також можуть кліщі нападати і на ваших домашніх улюбленців, на собачок, котиків, тому їх теж треба Оберігати від укусів. Для цього є нашийники, є спреї, є таблетки.
Для людини є у продажу багато репелентів для обробки одягу або шкіри. Їх важливо використовувати задля власної безпеки.
Не рекомендують вносити з природи якісь квіти або трави додому, тому що з ними можна теж додому внести і таких паразитів, як іксодові кліщі.
Для малюків фахівчиня у галузі ентомології і паразитології порадила використовувати олію гвоздики та чайного дерева. Що робити, якщо кліщ вкусив?
Чим швидше, тим краще його видаляють зі шкіри. Професійно це роблять заклади охорони здоров'я, але можна кліща видалити і самостійно. Але правильно, для цього беруть кліща руками в рукавичках, захищеними руками, або пінцетом. Кліща беруть якомога ближче до хобітка, його піднімають перпендикулярно шкіри і починають розхитувати із сторони в сторону маятникоподібними рухами. Можна також використовувати і нитку тоненьку, роблять петельку, цю петельку заводять під хобіток кліща, цю нитку зав'язують на хобітку, піднімають кінці нитки і розводять їх вгору, таким чином теж піднімаючи і кліща, і теж маятникоподібними рухами, розхитуючи його дуже ретельно, дуже ніжно, дуже ніжно навіть витягують зі шкіри. Ніяких різких рухів при цьому категорично не можна робити, тому що можна відірвати хобіток. Для видалення також використовують і так званий кліщосмик, який можна придбати у ветеринарних аптеках. Це такі пристрої у формі виделочки. Теж заводять під хобіток кліща, теж розхитують дуже-дуже акуратно і потім видаляють кліща. Якщо хобіток у кліща все ж відірвався, то таке видаляють стерильною голкою в умовах асептики, або можна використовувати 5% спиртовий розчин йоду, який посилить і пришвидшить природне відходження цього залишка кліща. Категорично не можна використовувати ніякі олії, ніякі лейкопластирі чи щось таке, що забиває дихання кліщу. При такому неправильному методу витягання того кліща може у цей період дуже сильно інфікуватися людина. Тому з таких засобів використання відійшли і категорично не рекомендуються.
А далі необхідно звернутися до сімейного лікаря або інфекціоніста. Бажано принести видаленого кліща до лабораторії ЗОЦК ПХ, щоб перевірити, чи заражений він. Статистичні дані останнім часом говорять про небезпеку з боку цих павукоподібних.
І самці, і самки тут, хто кого тільки тут немає. Дуже багато їх тут. На цей період у заклади охорони здоров'я з питаннями по укусам іксодовими кліщами звернулися близько 600 осіб.
В Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб звернулося 250 осіб з метою дослідити кліща та оцінити ризики захворіти від нього. В Запорізькій області за цей період поточного року зареєстровано вже 8 випадків хвороби Лайма. За 2024 рік зареєстровано 49 випадків цього інфекційного, трансмісивного, природно-вогнищевого захворювання. Ріст захворюваності спостерігається практично по всій Україні.
У будь-який сезон, а краще весною літом, хоч раз ми робимо шашличне паті. Ну, треба ж відволікатися від сумного сьогодення, але і м'ясо може нести загрозу здоров'ю людини. Ви, мабуть, здогадалися? Це глісти.
Дотримання правил гігієни убереже вас від зараження таким гельмінтозом, як аскаридоз. Представник аскарид ви бачите в даному консерванті. Це вже гельмінти крупніші, до самки досягають розміру до 50 см.
Ми подивилися на цю чудову колекцію гельмінтів, що, до речі, були витягнуті різними засобами з організму людини. Це не страшна казка і не видумані чудовиська. Це реалії, бо організм людини дуже вразливий і необхідно знати, як поводити себе у довкіллі, щоб не стати жертвою впливу непомітних створінь.
Зараз дуже багато людей перебувають на пікніках. При цьому вони закупляють м'ясо і виготовляють шашлики на природі.
Шашлик – це м'ясо, яке не підтверджене достатньої термічної обробці. Тобто в куски м'яса, яке достатній розмір має, температура не досягає необхідних 80 градусів, при якій гинуть личинки гельмінтів. Тому, якщо ви збираєтеся робити шашлик, м'ясо потрібно придбати лише в установлених місцях, а саме на ринках або магазинах, але не з рук або у своїх сусідів. І дотримуватись правильної термічної обробки, тобто проварювати, прожарювати достатньо певний час, не менше 20 хвилин, щоб м'ясо перебувало з кожного боку на пательні. Можемо ми заразитись, перебуваючи на природі, і таким гельмінтом, як стронгілоїдоз, якщо ми ходимо без взуття на ґрунті або перебуваємо на городі на ґрунті. Тобто ми в ґрунті виявляємо при моніторингу личинки стронгілід, які можуть проникнути в організм людини навіть не через неушкоджену шкіру. Всі, мабуть, чули, перебуваючи на ринках, зазивання продавчинь скуштувати полуницю на солодкість. І люди куштують. Куштують немиту полуницю, але не знаючи про те, що на її поверхні може бути до декількох видів збудників гельмінтозів, таких як аскаридоз, токсокароз, трихуроз, стронгілоїдоз та теніози. І всі ці захворювання реєструються серед населення нашої області. За даними моніторингу, який здійснює планово державна установа Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб, є підтвердження того, що дані види інвазій виявляються в зовнішньому середовищі, а саме у ґрунті. Найбільше забрудненими виявляється ґрунт в дитячих майданчиках, у парках, у скверах, а також в осередках геогельмінтозів і в місцях вигулу домашніх тварин. Сьогодні я хочу зупинитись більш детально на токсокарозі, так як за 4 місяці поточного року серед населення нашої області виявлено 6 випадків цього захворювання, а за 5 років – 30 випадків. Токсокароз – це важка паразитарна хвороба людини тваринного походження, яка викликається міграцією личинок аскариди собак в організмі людини. За різними статистичними даними, в Україні уражено токсокарозом більше 60% тварин. Держпродспоживслужба в Запорізькій області підтверджує факт ураження тварин нашої області цим видом інвазії. Запідозрити хворобу у тварин можливо за такими ознаками, як кволість, Втрата ваги, судоми, відставання у рості, блювання, а також виділення особин токсокар, отаких от, які є у нас в законсервованому виді, у блювотних масах та у випорожненнях собаки. Це гельмінти розміру від 3 до 18 см блідо-жовтого кольору. Самка гельмінту відкладає за добу до 200 тисяч яєць, які з випорожненнями тварини виділяються у зовнішнє середовище, забруднюючи при цьому ґрунт, овочі, ягоди, фрукти, зелень. Свіжовиділені яйця, вони безпечні для людини, тобто вони не можуть викликати захворювання, але перебуваючи в ґрунті за певних умов, це температура та вологість, це яйце дозріває і при проковтуванні людиною вже захворювання виникає у людини. Заразними вони стають через 1-3 тижні, залежить від температури та вологості повітря. Зберігаються в ґрунті роками життєздатність свою. Під час військових дій збільшилась кількість тварин, які безнадзорно утримуються, то і шанси підхопити токсокароз значно збільшились, особливо у дітей. Це та частина населення, які не завжди дотримуються правил особистої гігієни. На відміну від тварин, в організмі, в кишечнику тварин паразитують дорослі особини гельмінту. В організмі хворої на токсокароз людини можуть перебувати лише личинки токсокар, що утворюються із зрілого яйця, яке потрапляє в організм з часточками ґрунту разом з ягодами, зеленню, овочами, а також через забруднені руки. Личинки заглиблюються в слизові оболонки кишківника, проникають у кровоносні сосуди, переміщуються по організму людини. На цьому етапі хвороба супроводжується явищами алергії, кашлем, чханням, задишкою, висипами на тілі. Може виникати лихоманка. В крові підвищується рівень еозинофілів значно від 30 до 80%. З током крові личинки переміщуються в будь-які органи. Це можуть бути легені, печінка, підшлункова залоза, м'язи, мозок, очі. Тобто форма прояву цієї хвороби дуже різноманітна. Але в чому полягає утруднення? Діагностувати хворобу дуже важко, тому що немає отого специфічної ознаки хвороби. Але ж все-таки за <clears throat> декількома симптомами та за позитивними серологічними реакціями крові на токсокароз методом імуноферментної реакції можливо встановити діагноз токсокарозу.
Обов'язкова профілактика гельмінтозу.
Як же убезпечити себе від захворювання на токсокароз? Перш за все, взявши в дім тварину, потрібно дотриматись певних правил, а саме перевірити тварину на наявність у неї гельмінтів, а також проводити цю процедуру щороку за допомогою ветеринарної лабораторії. Щоб не захворіла ваша тваринка на гельмінтози, потрібно уникати контакту її із бродячими тваринами. Потім основне правило – проводити дегельмінтизацію тваринки за рекомендацією ветеринарів. Тварину, після контакту з твариною обов'язково необхідно мити руки. Діти повинні дотримуватись правил особистої гігієни, а саме мити руки після походу в туалет, перед прийомом їжі, після контакту з тваринами, а також необхідно дуже ретельно мити овочі, фрукти і особливо зелень.
У разі, коли відчуваєте себе погано, йдіть до сімейного лікаря. Після певного обслідування і у разі підтвердження у вас гельмінтозу ви маєте пройти курс лікування. Маємо надію, що наш випуск «Екофактора» допоможе вам максимально уникнути тих захворювань, що несуть різні паразити. На все добре!